Всіх вітаю! Дякую, що заглянули до мене на канал, до нас у гості. І в сьогоднішньому відео я хочу показати свої хатні справи, які мене чекали в цей понеділок, а також розповісти про деякі моменти по нашому будинку, а, а також е, свій прогрес у веденні Інстаграму. Е, в кінці ви побачите варіант цікавої навіть ресторанної вечері, який можна легко приготувати вдома. Отже, тут я вклала свою маленьку спати на перший денний сон і намагаюся приборкати посуду, посуд, який залишився в нас з вихідних навіть. Взагалі у нас тут септик, який минулі власники казали, що вони відкачували раз на три місяці, а взимку, може, частіше, раз на місяць. У нас останній раз ми викачували його десять днів тому, і я просто не могла повірити, що він знову в нас наповнився. Якщо у вас є такий досвід, будь ласка, напишіть в коментарях, як можна зробити так, щоб ми відкачували його рідше. Нам сказали, що у нас доволі невелика яма, але до нас тут жила родина з чотирма дітьми. Невже ми настільки більше води використовуємо, що у нас настільки більше використання, ну, частіше нам потрібно викачувати цей, цю вигрібну яму. Так, ну і тут я е, прибрала вже трошки іграшки з підлоги, щоб можна було б хоча б нормально ходити. І буду зараз е, мити посуд, прибирати на кухні. До речі, у мене у дітей таке правило, що ми в першій половині дня, ну взагалі зранку, там вдень, не дивимося мультики. Для того, щоб це зробити, о, у нас з чоловіком йде доволі багато ресурсу, але плоди від цього набагато краще, <laughs> ніж якби вони дивилися мультики. Взагалі, у своїх дітей я дуже заохочую цю вільну гру. Це така гра, яка не має мети, не має якоїсь там правил. Да? Просто діти чимось займаються, щось фантазують, да? Їм буває сумно, нудно, вони якось намагаються себе розважити. Розплата <laughs> за цю вільну гру для мене це прибирання. Звичайно, тому що вони задіюють дуже багато іграшок, вони люблять грати в пластилін, там перемішують його з водою і все таке інше, тому там пісок, земля, <laughs> потрошку в нас все є. Але плоди від цього, як я вже казала, що я бачу в тому, що вони можуть самі себе зайняти, да, і я можу займатися якимись справами, мені не потрібно їх постійно розважати. Да, я маю бути десь присутня, да, в полі зору, але, в принципі, займатися чимось вони можуть. І вони, так, в них йде чергування між активними іграми і пасивними, там, наприклад, щось поліпити <laughs> на, ем, за столом, да, або щось помалювати, або побігати там, ось як тут е, старший не дає молодшому пробіжатися і е, перестрибнути через ці іграшки. Ну, різне буває, да. І, до речі, в нас тільки зараз, ось вже молодшому синочку три роки, три з половиною, да, і тільки зараз у нас наступив такий період, що вони можуть, наприклад, Самі погуляти на вулиці або самі пограти в кімнаті, тому що раніше, там, ну, до двох років молодшого так точно, нам потрібно було просто постійно за ними слідкувати, щоб вони не билися, ну, щоб старший не бився, да, щоб вони друг друга не, не шкодили, да. Бувало різне там, і подряпини, і дралися. Але тепер нарешті вже <laughs> вони доросли трошки до того періоду, коли вони можуть хоча б подумати про те, щоб не робити іншому боляче, да, і о, ну, трошки контролювати свої емоції. І це тут справа не у вихованні, а у дозріванні їх мозку. До речі, на ставлення мене як мати, да, на ставлення нас як батьків дуже вплинула теорія Гордона Ньюфелда. Теорія прив'язаності. Якщо ви з нею не знайомі і вам цікавий розвиток і виховання дітей, дуже раджу подивитися на її основні засади, почитати групу у Фейсбуці. Дуже цікаво, дуже корисно і для нас змінило ставлення до багатьох речей в плані виховання. І знаєте, я дивлюся на весь цей творчий безлад і думаю, як би мені самій хотілося б жити там в гарній картинці, транслювати цю гарну, приємну картинку, там, де завжди порядок, де завжди все на своїх місцях, але об'єктивно маючи трьох маленьких дітей і не маючи допомоги по дому там, у вигляді хатньої робітниці або няні, я не в змозі це зробити. Тому просто ми з чоловіком вирішили, що для нас першочергово, а чим ми можемо поступитися. І наразі такий порядок в речах для нас не на першому місці. Тому ми дозволяємо дітям гратися, потім прибирати, або ну, ми самі здебільшого прибираємо, нам трошки вони допомагають. Про це я хочу детальніше розповісти пізніше. І з готовкою те ж саме, вони нам трошки допомагають, але, звичайно, допомога там <laughs> трьох-п'ятирічної дитини – це не повноцінна допомога, да, а так радше для е, розваги. Хочу показати вам огляд моєї кухні, поки я на ній навела порядок і вона виглядає доволі непогано. Е, хочу показати, е, як вона виглядає зараз і що ми плануємо тут змінити. Отже, в цей будинок ми приїхали сім місяців тому, і мені здавалося, що мені буде дуже не подобатися червона кухня, як вона виглядає, і що я наклею всюди плівку. Ось я на одній шафці наклеїла цю плівочку, так, пробний варіант, так сказати.
М?
Що таке? Мірон? Я наклеїла плівку для того, щоб подивитися, як воно буде. Ну і взагалі мені сподобалося, але, чесно кажучи,
Мама.
але функціонал цієї кухні мені не подобається набагато більше, ніж цей червоний колір. Тому ми з чоловіком вирішили, що ми будемо поступово змінювати кухонний гарнітур, але ну, почнемо своїми силами для того, щоб дешевше вийшло. Ну і взагалі будемо, ми ще не знаємо, яку конфігурацію зробити через те, що сам, сама форма кухні, вона неправильна. І ось тут цей тупий кут, він завдає так, ну, доволі багато Незручностей через те, що, по-перше, ось ці два ящика неможливо відкрити одночасно. Ну, це незручно. По-друге, взагалі, ось цей ящик, він дуже великий і доволі важкий, ну, незручно виглядає. І взагалі робочі поверхності також <laughs> дуже незручні через те, що ергономі-, ергономічно воно пішло холодильник, мийка і е, варильна поверхня. А тут йде все <laughs> шкереберть. І робочих поверхностей ось тут маленька частинка, да? Ось тут маленька частинка. А там мені не дуже зручно, тому що мені що від холодильника, що від раковини дуже далеко йти. Тут у нас знаходиться котел. Ось там <laughs> стіни не профарбовані. Да, котел і ось такі глибокі і не дуже зручні полички. Але тут вони хоча б на рівні, на моїй висоті, то тут вони глибокі і низькі, ну просто максимально незручні. Так, мікроволновка, посудомийка. Що окремо мені не подобається на цій кухні, це те, що ящик з приборами, який використовується чи не найчастіше, потрібно відкривати двома діями. Це перше. І друге, це ось цей відсік для тарілок, да? А зверху відсік для чашок. Але він для нас дуже високий. Ну, незручно тоді чашки, туди чашки ставити, тому ставимо там всякий хлам. Ось, ну, коротше, плануємо змінити кухню на набагато більш зручну. Тепер прибирання на кухні в мене замінилося пранням, а старші діти пішли спати, а молодша тут зі мною, тепер вона мені допомагає.
До речі, ті речі, які містять на собі жирні плями, але які я не беру одразу, я їх звикла пшикати ось таким засобом від жирних плям і потім їх складати в кошик для брудної білизни. І таким чином вони, мені їх не потрібно запирати, і вони легко відпираються, коли я вже вирішу їх попрати. Так, ну тут ще в мене трошки прибирання іграшок <laughs> після того, як діти щось хімічили у ванній. А, до речі, у нас тут в приватному будинку дуже кальцинована вода. Ми здавали її на експертизу і сказали, що там дуже багато кальцію, і тепер у нас накип, ну не те, що накип, а залишається е, такий наліт на е, раковинах, на всіх умивальниках, на всій сантехніці, е, який мені потрібно, ну, там, кожні два-три дні змивати з мочалкою, наприклад. І через цю ж причину ми зараз не використовуємо посудомийну машину, тому що якщо ми її е, будемо використовувати там при шістдесяти градусах, наприклад, то у нас весь посуд е, стає таким непрозорим, да, з якимось нальотом. Якщо ви знаєте, як з цим впоратися, окрім встановлення дорогої <laughs> системи очистки води, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду рада. Ну і тут вже в нас підійшов час готувати вечерю, і сьогодні в нас такий смачний і навіть трошки вишуканий варіант. Для нього я взяла качину грудку і е, буду готувати її з вишневим соусом і подавати з пюре і овочевим салатом. І в приготуванні такої качиної грудки є декілька нюансів. Спочатку треба розрізати її е, шкірку, так, не торкаючись м'яса, і покласти на пательню цією стороною, де в нас розрізи, і трошки підсмажити, і тим самим витопити жир, який потім можна використовувати для інших страв. А потім вже її потрібно покласти в розігріту духовку, і там буквально вісім хвилин підігріти, І потім завернути фольгу і дати їй відпочити. Але тут, так як я готувала під певний час, я трошки не дотрималася технології, але все одно вийшло смачно. І поки я готую вечерю, хочу поділитися тим, що я придумала з приводу Інстаграму. В минулому відео я ділилася тим, що не знаю, як розвивати свою сторінку, і взагалі в мене не дуже до цього лежить душа. І скажу чесно, що я ще взимку консультувалася з однією дівчинкою з просування Інстаграм, і вона мені каже, що краще зараз розвивати свою власну сторінку, спробувати бути трошки блогером і е, там виставляти частіше історії, пости, і потім вже починати виставляти якийсь експертний контент. Але ну от не йшло мені це. Просто не хотілося, я навіть себе так трошки змушувала, і цілий місяць, місяць я через день виставляла сторіс, і мені не подобалося там показувати в інстаграмі своє життя, ну, не дуже подобалося. І я якось, мені ось Ютуб набагато більше в цьому плані подобається. Ось, і це мій такий перший затик був. І другий – це те, що я вже придумала декілька варіантів для експертних постів, але, по-перше, мені дуже лячно перед своєю аудиторією, яка складається з моїх знайомих, з моїх друзів, виходити з якимось таким контентом через те, що я себе не відчуваю ще досить експертом. Друге, це те, що я взагалі я розумію, що їм це буде не дуже цікаво. А для того, щоб дістатися ті, тієї аудиторії, якій це буде цікаво, мені потрібно було б запускати рекламу. А маючи, наприклад, два експертні пости і сімсот фоток з приватного життя, там, яке було до, до цього, я не розуміла, як мені запускати рекламу і взагалі як, ну, наскільки це буде привабливо для моїх там потенційних клієнтів. І ось два місяці я думала і все думками ходила, бродила навколо цієї теми, як же, як же. А потім, дякуючи <laughs> моїй подрузі, з якою я також порадилася на цю тему, і я просто з самого початку я хотіла запускати нову сторінку. І я порадилася з подружкою, і вона ніби мені дала зелене світло на це. І я думаю, блін, чого я так довго тягнула? Якщо в мене душа одразу лежала до того, щоб відкривати нову сторінку, а я прислухалася до якогось, якоїсь радниці з Інстаграму, <laughs> і яка мене тільки застопорила на цьому. Тому було вирішено, що я відкриваю нову сторінку і вже на ній буду готувати якісь корисні пости, там, цікаву інформацію, і вже потім, коли я буду трошки більше готова, запущу на неї рекламу. Ось, а поки буду робити наповнення цієї сторінки. Зараз я думаю щодо назви, <laughs> ось тому поки в мене її ще нема, але я намітила такий план для себе, і мене він набагато більше надихає, аніж те, що я намагалася себе змусити якось зробити і перетворити це зі своєї власної сторінки. Ось такі в мене новини, тому будемо дивитися далі. А тим часом я готую вишневий соус, до речі, він дуже легко готується за рецептом Клопотенка, але е, там вариться вишня, додається цукор, сіль, е, гвоздика, кориця Я ще перцю дала. І, до речі, там було сказано, що його потрібно перебити блендером. Я не перебиваю блендером, тому що мені подобається така консистенція, коли ці вишеньки відчутно. До речі, перед тим, як викладати качку, її потрібно посолити, поперчити, я це забула тут зробити. І викладати її потрібно на холодну пательню, для того, щоб якісно випарювати весь цей жир. Поки в мене працюють три конфорки, я швиденько нарізаю салат. І, до речі, я тільки нещодавно почала...
Знаєте, ось навіть не буду видаляти ось цей мам-мом-мом, тому що таке моє життя зараз, ну, що вже робити. Записую озвучку, коли можу, да, і хотілося б посидіти в тиші, але в мене цієї тиші зараз банально немає, тому вже як є. Отже, тут я нарізаю швиденько цей салат і вже буду скоро перегортати качку. І, до речі, я тільки нещодавно почала е, смажити на ось цих е, нержавійках, тому в мене не все зараз виходить, як я хотіла. Я ще з ними знайомлюся, скажімо так. Ось, але те, що вони не токсичні, мені це дуже подобається, тому я точно їх опаную. Отже, я нарізаю салат, і якщо в мене цибулька трохи щіплеться, то я додаю до неї оцет і сіль, і вона тоді стає приємною в салаті. Ось, і потім, коли я вже підсмажу е, качину грудку з обох боків, я її складу в фольгу, щоб вона не дуже застигала. За оригінальним рецептом її одразу потрібно покласти в духовку на сто шістдесят градусів на вісім хвилин, а потім вже завернути в фольгу. Але так, я тут, я, так як я тут ще йшла погуляти на вулиці трошки, то я її одразу склала в фольгу і вже в фользі запекла, і <clears throat> потім в ній же дала відпочити. Ось, ну, вийшло дуже смачно, качина грудка була дуже ніжна, а вишневий соус яскраво підкреслював її смак.
Дякую, що провели цей час зі мною. Якщо вам було корисно або цікаво, будь ласка, ставте вподобайки, а також е, пишіть коментарі, я буду рада будь-якому зворотньому зв'язку. До нових зустрічей!